День матері – це особливе свято, коли ми відзначаємо і вшановуємо наших чудових матусь. Це час, коли ми виражаємо свою любов до найважливішої людини у нашому житті – нашої мами. День матері – це чудова нагода виразити свою вдячність за всю любов та турботу, яку нам дарує наша мама кожен день. Ось дещо, що ми можемо зробити для наших мам у цей особливий день. По-перше, ми можемо виготовити для наших мам різні подарунки своїми власними руками. Це може бути малюнок, вироби з паперу або глини, або навіть маленькі виготовлені з любов'ю подаруночки. Також ми можемо скласти для наших мам вірш або лист, де висловлюємо свою найщирішу любов і вдячність. Це може бути прекрасним способом показати наші почуття та посилити наші зв'язки. День матері ми можемо провести разом з мамою. Ми можемо займатися улюбленими заняттями, такими як готувати разом, читати книжки чи прогулюватися парком або навіть займатися спортом. Ми можемо зробити для мам день незабутнім, приготувавши для неї приємні сюрпризи, наприклад, влаштувати міні-концерт з виконанням улюблених пісень чи поезій. Загалом, День матері – це час віддячити нашим мамам за їхню неймовірну любов та підтримку. Нехай же цей день буде сповнений радістю, усмішками та найтеплішими почуттями. Але важливо пам'ятати, що матусь треба шанувати не лише один день у році, а весь час, пам'ятати про них і показувати їм нашу любов, вдячність і повагу.